Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Позиція Китаю щодо агресивної війни Росії проти України була завжди неоднозначною. Вона видозмінювалася від територіальної підтримки української держави до критики Заходу в конфронтаційній політиці, яку вона веде проти Росії, і це змусило останню захищати свої інтереси. Цю цитату, звичайно, ми беремо в лапки, так як про це, знову ж таки, говорять китайські речники і китайський лідер. Давайте ж, друзі, ми з вами розберемось, а які ж справжні наміри має Китай у, як вони називають, українській кризі, і кого ж насправді тут Китай підтримує. Поїхали. Загалом, якщо говорити про роль Китаю у війні Росії проти України, то тут варто зазначити чотири основних фактори, які допоможуть нам це розкрити. Перший фактор, я його назвав дивним нейтралітетом. Чому нейтралітет дивний, який проводить Китай? З однієї сторони, китайська сторона говорить про те, що вона підтримує територіальну цілісність України. Це ми можемо побачити у заяві від 25 лютого 2022 року. Проте там формулювання було: підтримуємо територіальну цілісність усіх країн, в тому числі України. З іншої сторони, Китай говорить про те, що Росія змушена захищати свої власні інтереси через ті конфронтаційні загрози, які начебто європейські країни несуть до кордонів з Росією. Які ж це конфронтаційні загрози, ви можете запитати? Ну, звичайно ж, це вступ певних країн або їхній намір вступити до блоку НАТО. Про це саме говорить китайська сторона. Китайська сторона жодного разу не закликала Росію вивести свої війська. Китайська сторона не називала це війною, вона це називає конфлікт, ситуація або ж українська криза. І також Китай конкретно не говорив про те, що саме Росія розв'язала цю кровопролитну війну. Але навіть цей дивний нейтралітет, він почав видозмінюватись, і в подальшому я скажу, на що саме.
Друга позиція, яка характеризує Китай у цій війні, я її назвав як кровні зв'язки з диктаторськими режимами. Будемо відверті, Китай – це автократія. Автократичний лідер, автократична партія. Відповідно, тут автократичний стиль керування державою. Відповідно, Китай шукає собі подібних. І хто ж такі подібні? Це Сирія, це Іран, це Росія і КНДР. Країни, в яких немає демократичних перетворень, країни, в яких є понівечене суспільство, і країни, які легко контролюються. Їхні диктатори люблять кошти, проте вони абсолютно не переживають за долі своїх народів і держав. Це Китаю підходить для того, щоб просувати свої інтереси. Падіння будь-якого з автократичних режимів може призвести до того, що може настати криза автократії в самому Китаї, або ж відбудеться втрата так званої репутації автократії. До чого це може призвести? У подальшому це може призвести до невдоволення людей до цієї влади, а в подальшому до повстання, якщо не вистачить репресивного ресурсу для подавлення цих невдоволень. Яскравий приклад того, що автократичні режими можуть впасти, є Іран. Він був досить тривалий час автократичним, він таким залишається, проте там відбуваються протести, де суспільство повстало проти системи і які хочуть жити в абсолютно іншій державі. Тому, підсумовуючи оцей такий підпункт, можна одразу зазначити, що до нашого превеликого жалю китайський лідер Сі буде далі продовжувати підтримувати Росію і Путіна, якщо ж останній не перетне червоних меж, але не тих, які поставив Захід, а ті, які намалює китайський лідер. Це може стосуватися як ядерної зброї, це може стосуватися як використання хімічної зброї у війні, або якихось інших, знову ж таки, процесів, які будуть хвилювати в першу чергу Китай. Третя позиція, яка характеризує китайську роль, вона є очікувальна позиція Китаю. В чому вона полягає? Протягом цих 10 місяців Китай спостерігав за тим, як завершиться війна в Україні. При негативному сценарії для нас і колективного Заходу Китай набагато краще мав би позиції і набагато агресивніше показував свою претензію на Тайвань. В даному випадку Китай не може цього зробити, оскільки У війні проти України Російська Федерація зазнає нищівної поразки, і наші Збройні сили їх постійно, постійно витісняють з українських земель. Починати ще якусь військову кампанію Китай розуміє, що це вже зачепить і китайські економічні інтереси, і китайські економічні показники. Проте сама така агресивна позиція Китаю щодо Тайваню, вона залишається. Китай продовжує говорити, що Тайвань – це, по суті, китайська територія, яка має повернутися в китайську родную гавань, як вони це говорять. Тому, якщо підсумовуючи цей підпункт щодо очікувальної позиції і об'єднати його з дивним нейтралітетом, то ця позиція ще й змінюється тим, що у грудні 2022 року Китай почав відкрито говорити про поглиблену економічну співпрацю з Російською Федерацією за певними галузями. Які це будуть галузі, це буде у подальшому проговорюватись, але чому для нас це негативний сигнал? Тому що коли колективний Захід вводить вже дев'ятий пакет санкцій проти Росії для того, щоб максимально обмежити її фінансові ресурси щодо проведення агресивних дій в Україні, Китай буде намагатись частково це компенсовувати, купляючи нафту, купляючи іншу сировину, продаючи якісь свої товари Російської Федерації. І, на жаль, це буде фінансування куль для наших Збройних сил України. Це потрібно знову ж таки констатувати. З приводу останньої позиції, яку я хочу вам розповісти, це хибне загалом уявлення щодо того, що китайська сторона могла якось реально посприяти завершенню цієї війни на українських умовах. До великого жалю, цього не відбудеться, тому що я вам перелічив перші позиції з приводу ролі Китаю у цій війні. А також тут потрібно розуміти, що Китай буде далі продовжувати таку політику, оскільки і фактор Тайваню для нього ще абсолютно не є закритим. І фактор того, що Китай таки хоче встановити біполярність у світі. Він говорить про те, що Сполучені Штати Америки повинні залишитись на своїх позиціях, а Китай повинен віднайти нові позиції. І тут потрібно розуміти, що Китай також хоче використати цю війну як встановлення нового порядку денного, який був встановлений ще в 1945 році. У цьому і є їхній справжній інтерес. Тому востаннє, що хотів сказати з приводу цієї теми, тішити себе ілюзіями з приводу того, що китайський лідер, він там з Джозефом Байденом вже визначили долю Путіна, долю Росії, долю російських територій. Тут на даний період часу не потрібно себе такими ілюзіями втішати. На даний період часу вони поглиблюють співпрацю з росіянами. Що потрібно робити Україні, це об'єднувати ще більше колективний Захід, який буде постачати нам ще більше зброї, і Україна обов'язково отримає перемогу, не зважаючи на такі негативні тенденції, які відбуваються знову ж таки в Китаї як гравця світового, який також має вплив на цю війну, до великого жалю. Це все, в принципі, що я хотів зазначити по цьому відео. Прошу його підтримати своїми вподобайками, прокоментувати його і, відповідно, діліться ним своїми друзями і не забувайте підписуватись на YouTube канал Independent Politics. Слава нашим Збройним силам України, як найбільшому фактору безпеки в нашій країні, і завдяки вашим зусиллям ми можемо працювати в Україні і готувати такий відеоматеріал. Слава Збройним силам України, слава Україні, вічна пам'ять полеглим за незалежність України, смерть російським окупантам. На все добре.